Виставка міжнародна, так? Звідки будуть її учасники? І я так розумію, що це, власне, ці роботи ви нам принесли показати, які будуть також на виставці.
Ці роботи – це орієнтовні твори, на які ми покладаємося. Власне, такі твори будуть на цій міжнародній виставці. Ну, щороку така виставка проводиться, але цьогоріч вона дещо інше. Це міжнародна виставка «Осінній салон Високий замок», яка є приурочена Збройним силам України і також 80-й річниці утворення Української повстанської армії. І після завершення цієї виставки ми проведемо аукціон, так само, як і ми проводили аукціон після завершення весняного салону, який дещо був затримався, і ми його продовжили в онлайн режимі, зібрали, як на мою думку, немало коштів, так? І це було 70 тисяч гривень.
Скільки?
Звичайно, можна було б більше, ми колись давали кращі <laughs> результати, та? Але це була сума, яка додалася до того, аби купити джип і відправити його на фронт.
Угу. Звідки учасники будуть зараз?
Цього разу в нас, звичайно, основна частина учасників – це Україна з різних областей.
Україна. Угу.
Але минулого разу до нас долучилися художники Ізраїлю, Литви, Білорусі, Польщі. Ну, колись були більш ширші формати, просто зараз, коли у нас йдуть військові дії, звичайно, що люди більш з обережністю відносяться до відвідування України, до пересилання, в тому числі творів мистецтва. І, мабуть, географія цього разу не буде ширшою, десь такою, як я назвав.
Трошки вужче.
Ну, можливо, складніше буде з Білорусі, бо зараз вони ці відносини загострилися так. Ну, але з Литвою, Латвією, Естонією у нас є хороші зв'язки, і швидше всього художники приїжджають сюди, і швидше всього цього разу вони знову приймуть участь.
Тематика, певна, є цього разу?
Ми не закладаємо жодної тематики, це є якби вільний вибір своєї творчості. Тобто те найкраще, що художники створили, і воно має якимось чином відношення до того, стану, душевного стану нашого українського народу. Воно все може бути прийнято у нас на виставку. Ви бачите, тут навіть присутні твори про то в певній мірі говорять, бо на перший погляд це є нібито абстрактні якісь речі, насправді там всі вони носять певний символізм. От ми бачимо там, де таке коло є зображене. Ну, це якби циклічність подій, навіть історичних подій, які відбуваються з нашим людством. Ну, і навіть і такі речі, вони є причетні до цих, а потім руки, руки – це назва твору. Ми бачимо в таких гарячих тонах зроблений живопис, так?
Ну, це символічно, бо руки – це і підтримка, і це те, що тримає зброю,
Це також символічно, це і підтримка, так, те, що і зброю тримає, це і материнські руки, і це і те, що оберігає нас якби щодня.
і ворожі руки, і руки, так. Це картини, власне, ті, що будуть на виставці, на аукціоні, написані спеціально для події, чи це просто люди зголошувалися і віддають найкраще, що мають, так би мовити?
Ви знаєте, художники, вони в тій чи іншій мірі вони вже причетні, вони живуть у цьому середовищі, навіть твір, який створений на основі, ну, яких зображені квіти. Ці квіти у цьому середовищі вони вже будуть зовсім інші, ніж вони були до початку війни, ніж зовсім мирний час. І художник це здатний побачити, відчути, і ми такі твори приймаємо на виставку. Вони також.
Тобто це вже готові роботи, які художники можуть подарувати фактично нам.
Це вже готові цей твори. І в нас будуть брати художники ті, які перемістилися із сходу України, із місць, де йдуть бойові дії, де знищені міста і села. Зокрема, з Маріуполя художник є у нас, який активно бере участь у виставках і в весняному салоні. Цього разу він також зголосився, що буде брати із Бучі, з інших міст.
А що він малює? Цікаво.
А він, власне, от в такому кубістичному, в такому абстрактному виразі передає ці почуття. І вони, як будь-хто, хто гляне на такий художній твір, може відразу сказати, що це створено художником, який був безпосередньо у місцях бойових дій.
Там багато болю.
Там дуже багато болю і в тих фарбах, співставлення кольорів, в якихось емоційних, динамічних штрихах. Все це відчувається, все це ми бачимо.
От ви говорили, що це приурочено також і до заснування армії. Тобто це буде 14 жовтня виставка, чи це десь в тих датах?
Ну, ми, безумовно, десь на такий час планували, але графік різних виставок, які є в Палаці мистецтв, він трошечки нас відсунув на пізніший термін. Виставка відкриється 10 листопада, але ну, у нас є цілий рік, який, можна сказати, 80-та річниця утворення УПА, так що можна і швидше було відкривати її, і після точної дати 14 жовтня.
Угу.
І тому я вважаю абсолютно нормальним те, що то відбудеться трохи пізніше.
Чи є якась конкретна потреба, на яку збираєте гроші, от плануєте аукціон влаштувати, чи це просто на те, аби підтримати Збройні сили?
Ні, у нас є зв'язки хороші із дуже відомим волонтером, якого знає, мабуть, і весь південь, мені так здається. А також Львівщина – це Сергій Дзядик, який, починаючи з 2014 року, весь час курсує туди на південь, на схід і доставляє туди різні військові амуніції.
Угу.
Це при нас відбувається. Він відправляв джіпи і зовсім недавно відправив одного з джипів. Цей, до речі, по дорозі, коли він вже добирався до місця бойових дій, по них був удар ракетний, і в автомобіль, який він їхав, попав у це урвище, яке було утворено внаслідок ударів, тобто він не на швидкості їхали.
Угу.
Тобто це не так просто все це, і все одно він робить свою справу, ми підтримуємо його.
От ви, власне, і йому до його зборів, до його волонтерської діяльності долучите ці всі кошти.
Так. Ми, так, безумовно, що ми долучимо. І, ну, хочу відзначити і таку вдяку своєрідну цій людині, це рухівець, це є людина, голова обласної організації народного руху, але незалежно від того, хто куди цей належить, коли людина працює на благо у нас всіх, на благо армії, то велика вдячність йому. І я би так ще сказав, я б хотів закликати всіх тих, хто може в такий спосіб допомогти нашим Збройним силам, хай приходять на наш аукціон, ми дату потім повідомимо точніше, і щоб взяли активну участь у цій допомозі Збройним силам.
Угу.
Чому? Тому що останній час я вважаю, що це не було так суттєво, а от в 14-15 роках у нас були значно активніші такі покупці, меценати. І ці суми, які ми вилучали із аукціонів, це були в 100 крат більші, ніж зараз. І, можливо, зараз народ трохи втомлений, ми це розуміємо, так?
Але я звертаюся, власне, щоб якнайбільше людей таких спроможних, ціни будуть різні, будуть і невисокі зовсім, і будуть, звичайно, і вищі, бо кожен маестро цінить свій твір недешево, якщо це відомі художники. Ну, менш відомі, молоді, дешевше, звичайно.
Ви зачепили тему грошей. От як бачите з вашого досвіду, наскільки складно вторгувати кошти саме от з продажу картин на аукціоні? Наскільки люди готові віддавати за це гроші, за мистецтво?
Є такі все ж таки люди, і був такий випадок на цьому аукціоні, де люди прийшли, і хтось, хто намагався придбати, не вистачало коштів на твір, який вподобався. І вони тоді вирішили скинутися кілька їх людей, придбати все одно цей твір і забрати на своє робоче місце, де вони разом працюють десь в одному кабінеті.
Одну на всіх.
От такий випадок був, і це дуже приємно, що настільки, тобто цей порив, це таке піднесення, що це мусить бути придбано, бо це, дай Боже, щоб всі так розуміли, мали такі відчуття, як це з Інституту геодезії, до речі.
До речі, наостанок хочу спитати, чи є серед художників у вашій спілці митці, власне, які чи на окупованих територіях зараз, чи десь беруть участь, можливо, у бойових діях, і чи вони продовжують творити, можливо, передають свої роботи, можливо, такі навіть на аукціоні будуть чи на виставці?
Є на передовій зі зброєю в руках, є такі, що і загинули. І знаю прізвища, не хочу називати, бо це на передовій. Є такі, що загинули, і не одні, цебто це не одиничні випадки, досить, досить немало. Є багато художників, членів спілки художників України, котрі втратили житло повністю, втратили художні майстерні. Дуже багато це і з Харківської області, з околиць Києва, з Луганська, ну, з Луганської області, і з Маріуполя. Ну, ті з Бучі, оці міста, які я назвав. Ну, вони фактично з ніщим виїхали звідти. Вони прибули тут, у нашу львівську організацію спілки художників, так і ну, ми їм надавали посильну допомогу, зверталися за певними речами, щоб їм допомогти від імені нашої організації, бо на перших порах не все було так організовано, як вже зараз, не було налагоджено, верніше.
Але вони малюють, я так з ваших слів розумію.
Але вони, не дивлячись ні на все, ми також їм допомогли в цьому, знайти якісь приміщення, орендувати, і вони все-таки творять. Вони зараз зовсім інакше, якби, в іншому психологічному стані. В них на обличчях якось посвітлішало і, ну, повірили в життя.
Угу. Коли звучать постріли і вибухи, мистецтво теж не мовчить, воно теж говорить доступними йому методами, доступними способами і фарбами. Дякуємо вам за те, що закликали сьогодні долучатися і в такий спосіб для того, аби допомагати нашим Збройним силам. Нагадаю, Ігор Гавришкевич, голова правління Львівської обласної організації Національної спілки художників України, був в ефірі Першого західного. Для поціновувачів мистецтва можете відвідувати виставку «Осінній салон Високий замок-2022» не в жовтні, в листопаді, трошечки пізніше, і на аукціоні також придбати собі картину і допомогти нашим військовим наближати перемогу.